Значит, возврат, предположим, там, да, на новых территорий, да, которые, которые они считают украинскими. Ну, предположим, вот вы их вернули. Дальше что? Это не является поражением России. Как они себе это видят?
Отже, на пропагандонів находить короткотривале прозріння. Мовляв, ситуація може повернутися так, що їм доведеться повертати новопридбані території, і нічого страшного не станеться. Мовляв, це не буде поразкою Росії. Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне та українською мовою. Сьогодні про короткотривалі прозріння та водночас білочки, які нападають на пропагандонів, зокрема Владимира Соловйова напередодні Рамштайну. І тут е, важливий момент мислення русопропагандистів. Захопили чужу територію, поруйнували її, повбивали людей і повна впевненість, що їм за це нічого не буде, бо ми сильні і так, щоб вже зовсім Росія не може е, програти.
Поражение России, как они себе это видят, вообще невозможно. Невозможно в принципе. Даже э, времена тяжелейших смут, которые э, проистекали в первую очередь из внутренних проблем России, в конце концов Россия выбиралась. А внешнего поражения, разгромного поражения России никто никогда не смог нанести.
Ну а те, що кожна така поразка відкидає їхню територію у розвитку на кілька десятків років, а то й сотень років пропагандонів мало турбує. Американці та цивілізовані країни вже готуються до пілотованого польоту на місяць та Марс, а Руса Федерація досі ходить у сортири на вулиці. Ну але це вже їхня проблема, бо на практиці агресивна риторика з боку, боку головного пропагандона Володимира Соловйова не припиняється.
Шольц говорит, что агрессия России, мы должны победить. Шольц, значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска.
Ну не дає йому спокою колишня велич, мовляв, от коли, от колись у нас були військові бази і у Східній Німеччині, і у Фінляндії.
Горбачев, Ельцин, которые вывели наши войска из Восточной Европы. Глупец Хрущев закрыл нашу военную базу в Финляндии. Дернулись бы сейчас все эти. Молчали бы в тряпочку, не было бы ни санкций, ничего.
Ну, взагалі-то він якийсь непослідовний, бо мав би згадати і Леніна, який дав Фінляндії незалежність, бо ж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це була російська колонія, і Аляску, і навіть Каліфорнію, де були московицькі поселення. Каліфорнію вони взагалі якось задурно віддали американцям. От якби не віддали, от хай би попробували дьорнутись американці. І навіть про плани колонізувати далеку Папуа Нову Гвінею міг би згадати, а там і до Австралії недалеко. Одним словом, всюди був руський дух, і всюди ним смерділо. А тепер треба говорити про ймовірне повернення новопридбаних територій в Україні.
Умом Росії не понять, і то є правда. Для нормальної людської логіки країна ця дійсно незбагненна. Якщо вам було цікавим це відео, не забудьте поширити його та підписатись на мій канал. І все буде Україна!